Добрий день, шановні підписники, любі друзі.
Всім привіт.
Маємо дуже багато питань в різних областях, яку фідерну палку купити до двох тисяч гривень. Е, Сьогодні ми зайшли до нашого товариша-фідеріста Роми Полиці, в нього є свій магазин, е, і подивимося, що він нам запропонує в цьому ціновому сегменті. Розберемо, що краще, що гірше. Е, вот. Тому не переключайтесь, зараз йдемо, подивимося, що там Рома нам підготував, і будемо це тестити.
Вперед.
Привіт, Романе, що там, як діла?
Привіт. Та такое собі. Зима, як бачиш.
Зима, нічого, якщо це будуть скидочки, то будуть продажі. От, е, зараз ми спитаємо, що там Рома нам підготував. Е, як бачимо, трохи вже тут є і тут є. Що там Рома у нас на смотр?
Ну що, у нас ідуть фідера. Почнемо з бланка, який іде з назвою вже фідер. Коштує у нас цілих сімсот п'ятдесят гривень. Ну і підемо вище-вище, там вже будете пробувати дивитися.
Дешево і сердито. Так що не переключайтесь, зараз ми подивимося, що нам Рома запропонував, і бляха будемо бачити, що у нас там класного.
Так, з приводу вибору фідера будемо розглядати такі е, речі, як умови, в яких ми будемо ловити, тобто це річка або це стояча вода. Також, е, так,
Переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Плануючи від... вибір вудилища фідерного, вам треба знати три основні параметри, під які вам треба вибрати дане вудилище. Це е, дистанція, на якій ви ловите, водойма з течією чи без течії, і берег, чи є зверху у вас рослинність, чи немає цієї рослинності. От. Відповідно до наших умов, якщо взяти Вінницьку область, я б рекомендував брати в оптимальному рості це три шістдесят з тестом до ста. Де-не-де в нас є течія потужна, десь слабше, от, можна кормушечками ловити і від сорока грам, ну і в принципі шістдесяточку повішати. Що стосується інших, скажімо так, умов, як ми бачимо там лов, ловля на Дністрі, на Дніпрі, на Десні, там вже треба палки від три дев'яносто і від тест від ста двадцяти. Будемо рекомендувати палки, якими ми ловимо в наших умовах, що буде краще по скажімо, по швидкості, по тесту. От. І що ми рекомендували з даного вибору на наш смак. От. Так що не переключайтеся, зараз будемо кожну конкретну паличку перевіряти е, і скажемо свої якісь е, е, суб'єктивне бачення якихось плюсів і мінусів в даній е, палиці.
Так, друзі, перша палка, яка, яку ми взяли на огляд, фідер від компанії WEIDA. Це трьохчасник триста шістдесят до ста п'ятдесяти грам. Чому перше вибрали цю палку? По такій категорії, як ціна. Ціна цього вудилища сімсот п'ятдесят гривень. За цю ціну ми маємо е, трьохчасне вудлище, е, маємо три квівертіпи. Це доволі добре, тому що як для новачків е, така проблема, як е, поломаний квівертіп, це дуже часта проблема. Ну, вага в неї вже навіть зараз бачу, що доволі <laughs> буде така. Ну, палка доволі важка. Що по строю, можна сказати? Ну, є палки екстра фаст, а це у нас палка екстра лапша. Так, перших три кольця у нас йдуть е, трьохлапі. От, ми бачимо. Далі йде дві лапки. Це, так розумію, для того, щоб зменшити вагу. Коміль у нас виконаний з евоматеріалу. Ну, такий доволі товстий, да. Але, як на мене, то для такої палки він мав би бути, напевно, трохи. Але виробник задумав так. Ну, ось така перша наша палка. Сама дешева. Переваги — це її ціна. Те, що в комплекті є три квівертіпа. З недоліків велика вага, доволі велика вага. І, як на мене, то за короткий комель. Але за таку ціну, якщо це для початку, для того, щоб навчитися або пробувати ловити на фідер, і не хочеться витрачати зразу якусь велику суму грошей, я думаю, що це доволі прикольний варіант. Тепер переходимо до наступної палки.
Наступний у нас на огляді фідер. Це вже можна сказати по відчуттях на дотик дійсно фідер. Паличка від Fishing Roy. Це кей сім три тридцять, тестом до вісімдесят грам. Теж комплект трьохчасний е, і три квівертіпа в комплекті. От, зараз ми його складемо. Паличка три тридцять, не три шістдесят. Для умов бугу, я вам скажу, панове, це дуже добре. Кормушечки тридцять-сорок грам, навіть з вітровою течією, без вітру, і з вітром, і з гіляками. От, паличка, ну, дуже суперова. Ми ловимо на флагмани Sherman три тридцять до вісімдесяти чи до сімдесяти. От, дев'яносто відсотків рибалок, бо дистанції всі до тридцяти п'яти метрів, більше не треба. От. Що можна сказати про комель? Комель достатньо довгий, діаметр комля зручний, не товстий. От, вам буде дуже зручно, я метр з кепкою ростом, мені, ну, мені зручно. Понятно, коли ви будете там метр дев'яносто, то вам треба буде ширший хват робити, але я вам скажу, що, як бачите, залишок, ну, комля достатньо. Е, спокійно сюди можна поставити три-три з половиною тисячі розміром катушку. Перше кольцо, як для палки три тридцять, достатньо далеко, діаметр близько двадцяти міліметрів. На такі палки ловиться без шоклідера, тому ну, необхідності більших кілець або щось подібного тут не треба. Кільця всі йдуть тут трьохлапі, на кінці вудилища вже йдуть двохлапі. Та трьохлапі кільця вони більш потужні, до згину. От. Якщо ви необережно ставитесь до палички, то ви можете, як би сказати, вона вам може трошки просити помилок. Один квівертіп встановлений на палці і два в комплекті. От для починаючих фідерістів, як ми говорили, це дуже must have через те, що ломані квівера, плюс замерзання, плюс перехльости, плюс десь там не додивилися, квівер, квівера ламають. Як бачимо, тут звичайні квівертіпи без антизахльоста з карбону. От, ну, тут якась вклейка і карбон. От. Ну, я скажу, що паличку три тридцять до вісімдесяти я би рекомендував вінницьким риболовам, хто ловить пліточку на, на недалеких дистанціях, дуже дешево і сердито. Як для такої непоганої палки, ціна тисяча двісті шістдесят, е, ну, можна брати. Я скажу, ще якусь сюди катушечку недорогу, трьохтисячну, і розривати пліточку можна от ще от таку.
Так, попередні палки K сім три тридцять, яку ми оглядали, є ще старший брат. От, так скажем так, це палка в рості три дев'яносто. Зараз спробуємо її скласти, подивимося, яка вона. Угу. Вона доволі така швиденька паличка, і що прикольно, вона легка. Вона реально легка. Прикольно у нас складається з такого от пробочка тут і, і матеріал. От. Ну, по довжині, я вам скажу, ну, доволі нормально. У мене ще от є нормальний запас. Перше колечко у нас таке, ну, доволі нормального розміру. Всі кольця у нас три лапки, да? Да, всі кольця три лапи. Скажу вам так, що дуже, дуже, <laughs> дуже цікаво. Для такої ціни, ціна такої палки у нас буде тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. три дев'яносто, легенька, зручна. Ну, я б навіть спробував нею покидати.
Наступну паличку ми розглядаємо, вже вона більш дорога. По ціні вона тисяча шістсот п'ятдесят гривень. От, скажімо так, тест і рост, то, що ми рекомендуємо. три шістдесят до ста – це база, основа і ґрунт для вінницького фідера. Думаю, що купивши її, можна закрити багато моментів по ловлі. О, ну така вже вона дубова, але швидше. Це така карповикам або любителям <clears throat> половити флетом маленьких коропів буде, я думаю, дуже чітко. От. Кольця теж тут трьохлапі, по діаметру самого бланка такий він товстоватий, по комлю. Теж тут комбінована йде пробка і кусочок єви. От. По довжині. Для зросту метр сімдесят, як бачите.
Ну, вполне, думаю, десь навіть метр вісімдесят чувачкам буде ловити дуже хорошо. Можна сказати, що тут перше кільце відносно катушкотримача трохи близенько. Велику катушку ви сюди не поставите. Це хіба що десь чотири з половиною тисячі, чотири катушка і, і то все. Якщо порівняти цю палку з попереднім кей сім три дев'яносто, скоріш за все, я взяв би кей сім три дев'яносто. От. Він там якийсь трошки швидший, по комлю, комель в нього тонший, зручніше. Комель трохи грубоватий. Ну, я скажу, як на перші фідери дуже непогано. От. В комплекті в нього, зараз ми подивимося, що в нього по квіверах. Як ми бачимо, один у нас тут на паличці йде. В комплекті чотири унції, представляєте? Точно флети ловити. На флети, точніше. Дві унції і три унції. От. В принципі, якщо взяти цю палку три шість до ста з квівертипом дві унції, це, якщо ви його не відстрілюєте, то це комплект, скажімо так, дуже потужний і дуже універсальний. От. Карасики, лящики, дальні дистанції, пліточка. От, все має бути чітко.
Так, друзі, наступне, наступний фідер на огляд — це у нас комп-, е, фідер від компанії Brain. В зрості три шістдесят до сто, до ста двадцяти грам. Теж у нас класичний трьохчасний фідерок. Ну, доволі таки швидкий. Мені, кстати, більше подобається, чим, чим Classic. Відмінність від е, попереднього Brain Classic. Зручніший хват. По довжині суперово, мені здається. І при закиді є куди вкластися. Дуже цікава, як на мене, паличка. В комплекті у нас входить три квівертіпа, два скляних квівертіпа і один карбоновий квівертіп. Так, ціна цієї палички десь дві тисячі двісті. Е, от. Але не забуваємо про наш промокод «Куди поїхати». Обов'язково, і зможете отримати до двадцяти відсотків скидки на дане вудлище.
Тут і по наших рекомендаціях, що ми від свого, скажімо, скромного досвіду могли порадити, це Brain Scout. От. Як бачите, їх є тут ціла лінійка. Це в нас іде три дев'яносто до дев'яноста. От. Ми його дивитися не будемо, бо, ну, скажімо так, не під наші умови. Далі йде в нас три шістдесят до ста двадцяти. Можливо, але я б взяв би сотку. три шістдесят до вісімдесяти. Ну, цей варіант теж можна розглядати, якщо ловити на бугу до сорока метрів, бомба. От. Зараз ми переглянемо це все діло, скажімо, на тому, що ми рекомендуємо, щоб було більш універсальне, щоб ви могли ловити і флетиком щось тяжче кинути, на якісь течі половити, це у нас де палка три шістдесят до ста. Що можна сказати по квівертіпах, ніколи не ловив на Brain. От, я би попробував ловити на Brain у двадцять п'ятому році, щось можливо це навіть прикольненьке. От, як можна замітити, по квівертипу не зелений, а червоно-білий, прямо як жезл. Чого інші виробники такого не роблять, непонятно.
Ну, на вигляд воно, мені кажеться, ну прям супер. Так, строй адекватний, в принципі, зараз ми. Ціна цієї палки без скидки, без промо у нас виходить дві тисячі вісімсот. Наскільки я пам'ятаю, да, Ром? дві тисячі вісімсот. От. Що по тесту? Кажу по тесту, по швидкості. Як бачимо, ну, беремо двома руками, не беремо, бо одною рукою всі палки у вас отак будуть труситися. От, держимо двома руками. От, як бачимо, на строй в неї такий близький до фастового, до швидкого. От, по комлю. Е, комель, як у всіх попередників, е, можна сказати, тут десь сорок п'ять сантиметрів. сорок-сорок п'ять, ну, ну за сорок п'ять. Комбінований теж пробки. Е, більша частина з пробки тут, щоб, скажімо так, е, не соплилося, все то єва. В принципі, нормальний варіант. От. Ближнє е, кольцо до катушкотримача теж десь двадцять п'ять міліметрів. От. На трьох лапах, як бачите, всі тут кольця посилені трьома лапами. Ну, там хтось каже, що це багато ваги додає, ну, я думаю, що не сильно багато. Ну, я думаю, чотири з половиною чотири тисячна катушка на три шістдесят буде прям дуже суперово. От. Не буде ніякого лишнього тиску на кольця, на катушку. Виліт буде нормальний. От. Тому я скажу, що хто хоче купити зразу хорошу, адекватну палку, скажімо так, не переплачувати лишні гроші, бо щось подібне ви в інших торгових марках можете, ну, купити те саме, тільки дорожче. От. Плюс ще наш промо, я думаю, на якийсь шнур промо вам вистачить. От. І ще катушечку, ну, катушечку вже на свій розсуд. Ну, чотири з половиною чотири тисячна катушка сюди було б краще, ніж п'ятитисячна, на мою суб'єктивну думку. От. Тому я думаю, що ми з Санєю, може, і візьмемо собі на сезон двадцять п'ятого року, щоб попробувати покидати. Ну, дійсно така непогана палка. От. Тому я ж кажу, що хто хоче купити зразу продвинуте щось, не, не купляти дешеве, потім половити один сезон або пів сезону, купляти краще, є ще три тридцять. От. Саня вам ще розкаже за три тридцять, це можна взяти три тридцять, три шістдесят, наприклад, і все, Вінницький бух закритий з головою.
Так, наступна палка з серії Brain Scout. Хотіли б теж на нього звернути увагу. Це у нас Brain Scout триста тридцять. Такий прикольний класний пікерок. Ось він до вісімдесяти грам. Прикольна класна паличка. Ціна в неї в районі дві тисячі шістсот. Зараз складемо. Ну, вже от зараз збираю, вже розумію, що це класно, прикольно, легенька в першу чергу. Я взагалі люблю ловити на пікерок. Супер вообще. Легенька.
Доволі швидка. Угу, супер. Ну, от коміль так само у нас складається з двох частин, пробка і ева. Перше кольцо трьохлапе, доволі велике, як для, мені здається, як для три тридцять. Сюди можна буде, да, навіть і катушечку побільше. Комплектовано у нас даний фідер трьома квівертіпами, такими прикольними. Мені реально <laughs> теж сподобалося. Графітові.
Угу. Дві унції, три унції, півтори унції.
Кольорове рішення таке прикольне. Я думаю, що навіть коли ловите десь вже в темряві або вже коли вечором погано видно, то я думаю, що побачити індикацію на, на таких квівертіпах буде набагато легше, ніж якщо це був би якийсь зелений колір.
Такі справи, панове, підведемо підсумки, на що треба саме головне звернути при виборі фідера. Е, перше, щоб фідер був е, достатнього строя, теста і довжини під ваші умови. Бо якщо ви купите короткий фідер і ловите на Дніпрі, умовно, то ви ну, не зможете реалізувати свою рибалочку. От. В другу чергу звернути це на якість фурнітури. Саме можете ну, в магазині попробувати кольця, чи не, немає там тріщин, всяких да, сколів, чи ну, там умовно скласти палку, подивитися по довжині, чи всі кільця стоять рівно.
Сколів різних, да. Тому маєте звертати увагу на те, щоб всі кольця у вас були рівно розташовані, тобто збираєте палку, дивитесь, щоб всі були, тому що якщо будуть у вас криві кольця, це буде перше впливати на дальність закиду, по-друге, це буде впливати на точність вашого закиду. В фідері одним із основних завдань це ви маєте ловити з одної дистанції, грубо кажучи, в точку, яку ви знайшли за допомогою маркерного грузу, створювати кормове п'ятно і ловити з цього кормового п'ятна рибу. Тобто, якщо у вас не буде точності, ви будете один закид туди, один закид туди, ви ніколи не зберете рибу і ефективність вашої рибалки буде мінімальна.
Да. І ще додам, що для початківців краще брати фідера ну, зі строєм швидким, палками швидкого строю. Ви можете кинути далі, по-перше, точніше, і шанс того, що у вас буде відстріл, набагато менший. От. Так що, панове, купляємо фідера. У нас є промокод «Куди поїхати». В магазині, в Ромі в магазині ви можете отримати скидку до двадцяти відсотків. Тому, якщо ви вже готуєтеся до нового фідерного сезону і не знаєте, що придбати, заходьте до Роми в магазин, купляєте фідера. Я думаю, Рома з свого спортивного досвіду теж може вам порадити якісь е, хороші варіанти, які може там забезпечити вашу, ну, закрити там вимоги ловлі на бугу, наприклад, на ставках або на флет. Зустрінемося на водоймах, як кажуть, ні хвоста, ні луски. От, ловіть на фідер і кайфуйте.
А переможцями з нашого попереднього відео з рибалки в Гнівані є ось цих два коментаря. От. Один і другий. От. Переможці, напишіть нам коментарі відповідь або на посилочки в Telegram, Instagram, або Тіктоці. От. З вами зв'яжемося і плюшечки поїдуть до вас. А сьогоднішній конкурс і кодове слово в нас буде...
Риболов.
Да. Хто пише коментар словом риболов, чим краще той буде коментар, то шанси в цього коментатора збільшуються, але якщо не буде прикольних коментарів, то ми виберемо чи рандомно, чи сам, ну, тикнемо пальцем і виберемо переможця. От, у нас в розіграші буде дві пачки гачків від компанії Brain і, да, і від G-Stream по пачці корма. От. Кажуть, база, основа і ґрунт. Так що підписуйтесь, коментуйте і не забувайте про наш е, промо-слово. Це буде в нас куди поїхати в магазині Риболов до двадцяти процентів. Так що заїжджайте, затарюйтеся, бо скидки обмежені.